Їду дивитися будинок в село Новошмидтівка Миколаївської області. Вулиця ґрунтова, але рівна і широка. Їхати зручно. Будинок на крайній вулиці. За городом починаються поля. Від вулиці новий бетонний паркан з воротами і хвірткою з металопрофіля. Ділянка величезна. дев'ятнадцять соток придомової території і шістдесят соток городу. Зараз в оренді. Придомова територія повністю огороджена шифером. На город веде хвіртка. Двір забетонований. А город аж он до тих дерев. Величезна рівна територія, чорнозем. Ось тут, біля паркану, свердловина з насосом. З неї поливали город, і з неї вода заведена в будинок. Кажуть, вода дуже смачна і її багато. На ділянці великий будинок. За ним лівіше ділянка, де зроблені дві вигрібні ями, стара і нова, і де господарі тримали вулики. В селі багато хто займається бджолами. Поля навкруги засівають соняшником і багато акацій по сусіднім посадкам. Двір відгороджений бетонним парканом. Біля нього арки під виноград. За парканом город. Він теж належить до цього обійстя. Он там пара старих шиферних сараїв. Колись тримали сіно. Сусіди аж он там. Сусіди з обох боків живуть постійно. Навпроти входу в будинок басейн для води. Кажуть, цілий, воду тримає. Біля входу зроблено шиферний навіс. Насправді просто шифер постелений по арках, але це зручно. За будинком зліва і справа сараї для птиці і худоби. І великий мурований погріб. Сухий, сходинки зручні, обладнаний стелажами. Світло є і в погрібі, і у всіх сараях. Будинок нам допомагають оглядати смішні і розумні хозяйські собаки. Такі гарні, тепер і собі таку хочу. За сараями охайні, кам'яні літній душ і туалет. Садові фігури з цементу власниця робила самостійно, маючи сімдесят вісім соток городу. Я щиро поважаю таких людей і тихо по-доброму їм заздрю. Дім кам'яний, дах черепичний, ніде не тече. Балки даху зовні не виглядають провислими. Стан стін показую. Під вікнами і по фасаду невеликі тріщини.
І більша по задній стіні будинку. Всі зароблені і виглядають старими. Але тут краще б почути думку спеціаліста. Відмостка незвичайна, старої черепиці. Стан прекрасний. А що їй станеться? Всі вікна металопластикові, вхідні двері металеві, нові, двері двійні. За цими встановлені ще одні, дерев'яні. З сходу зразу потрапляємо в кухню. Тут стара газова плита, газовий котел і бойлер. Стіна біля бойлера обкладена плиткою. На підлозі, в ванній кімнаті і туалеті гарна нова плитка. Дах білений. Стан, в принципі, нормальний, хоч перешпаклювати не завадило б. Вікна і підвіконня металопластикові. Під вікнами нові батареї опалення. В будинку водяне опалення робили нещодавно. Двері до ванної кімнати нові, сучасні. В ванній кімнаті ремонт не завершений, але унітаз і ванна з змішувачем там є. Тут встановлений насос з фільтрами. Проводку в будинку переробляли нещодавно, зробили окремі автомати на різні кімнати. І є триста вісімдесят вольт. Можна підключити будь-яке промислове обладнання. Ліворуч двері до прохідної кімнати. Тут старий ремонт. На стіні батарея опалення. З кімнати прохід до коридору. Туди відкриваються двері трьох кімнат і другий вихід з будинку через веранду. Межкімнатні двері старі, дерев'яні, але вони ще міцні. І мені навіть подобається такий дизайн. Кімната прямо спальня. Тут зараз живуть прекрасні собачі діти. В ній є межкімнатна груба, опалює цю і сусідню кімнату. Дрова підкладають з цього боку. Господарі зараз нею не користуються, але кажуть, що все робоче, нещодавно перевіряли. Ліворуч велика кімната на чотири вікна. Дві батареї під вікнами, гарна вишпаклювана стеля і гарно вирівняні стіни. На підлозі у всіх кімнатах лінолеум в гарному стані. Велика веранда з дерев'яними вікнами. Через неї парадний вхід до будинку. На стіні електричний щит з лічильником. Лічильник газу встановлений на кухні. Кабельний інтернет підведений і працює.
Ціна п'ять тисяч доларів. Посилання на O L X в описі. Документи готові. Будинок та земля приватизовані. В Новошмидтівці живе десь триста п'ятдесят людей. Є магазин, школа та сільська рада. На околиці є озеро з лебедями. Там можна купатися. До нього їхати якось ґрунтовими дорогами, тож я туди не потрапила. Все інше необхідне для життя є в центрі громади, Сухому Єланці. Там магазини, амбулаторія, базар, пошта, нова пошта. Сухий Єланець видно з кінця вулиці. До Нової Одеси шістнадцять кілометрів. Але то були найдовші шістнадцять кілометрів в моєму житті. Google зразу попередив, що їхати півгодини, але я в його нормативи не вклалася. Ми в Україні звикли до поганих доріг. Ті, хто живе в сільській місцевості, дорогами взагалі не балувані. Але ті дороги, якими ми не балувані, виглядають автобанами порівняно з шляхами під Новою Одесою. Їдеш і думаєш, Господи, не може бути, що тут всього шістнадцять кілометрів. Я ж, здається, цілий день їх їду і проїхала всього половину. Правда, цією дорогою там, крім мене, ніхто не користується. Всі їздять полями. По полям накатані рівні дороги. Коли сухо, вони навіть зручні. Та вони не йдуть паралельно вбитій основній. Перетинають її перпендикулярно і розходяться в різних напрямках. Google їх не бачить, тож я боялася на такі дороги з'їжджати. Але місцеві їх знають, користуються, і це робить життя набагато легшим. Ви теж будете доїжджати до Нової Одеси за п'ятнадцять хвилин, якщо станете місцевим. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.